Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися на найближчий час, чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза. Допоможіть, скажіть. Да, може бути напад на енергетику. Енергетику і саме провода. От їм треба руйнувати, щоб не вистачало перерізати шляхи. Це можуть робити. Людям страшно. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть закрийте небо. В Україну надходить. Угу. Готують вони кругле число 100 ракет, щоб це авіація рашистська, щоб руйнації робити. Добити те, що вже вони туди влучали. От щось мені так іде. І повтор хочуть робити. Прошу, допоможіть вищі сили. Зруйнуйте всі плани ворожі, оці всі літаки, що хочуть здійняти зараз для атаки України, хай будуть знищені. Злітати більше не зможуть і льотчики, і літаки, і всі, хто дає наказ перекрити. Знищені і більше не літають, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть закрити небо Україні, надається всі необхідні системи Петріот, щоб закрити повністю все небо України негайно, дуже швидко постачаються системи Петріот для захисту неба. Буде так і так є. І все, що погане, що бажають рашисти українцям, хай з ними станеться. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу закрити небо над усіма українцями, Україною і всім фронтом, нашими військовими. Закрите небо, захист міцний, буде так і так є. Наша інфраструктура, енергетика працює без перешкод. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, мін, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовує Росія, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Більше використовувати зброю не зможуть і надавати накази не зможуть. Всю втрачають всю зброю, втрачають можливості, всі використовувати зброю втрачають, повністю знищуються всі військові рашисти. Буде так і так є. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я завершую. Хочу ще нагадати, 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, будьте уважні. От. Дякую за увагу і до зустрічі.